Механічний регулятор тяги. Він керує заслінкою подачі повітря в камеру спалювання. Коли змінюється температура, ланцюжок закриває або привідкриває доступ повітря, таким чином контролюючи процес горіння палива в котлі. При цьому він не потребує наявності електроенергії. Встановити регулятор тяги можна в горизонтальному або вертикальному положенні. Комплект регулятора складається з самого регулятора, важіля, ланцюжка і інструкції. Сам регулятор має дві шкали, які відповідають за варіант установки регулятора. Вертикально – це червона шкала, біла шкала відповідає за горизонтальну установку. Для встановлення регулятора нам знадобиться трохи фумстрічки. Намотаємо трохи фумстрічки на різьблення і вкрутимо в патрубок вашого котла. Від того, де у вас знаходиться патрубок, залежить, де буде знаходитись важіль і як його ставити. Якщо він знаходиться зверху котла, то важіль повинен дивитися на вас та вверх. Якщо спереду котла, то важіль повинен дивитися вниз, а якщо збоку, як в нашому випадку, то важіль знаходиться зверху і дивиться в сторону котла прямо. Після того, як ми закрутили регулятор, причіпимо важіль і закрутимо його болтом. Та не забуваємо прикріпити ланцюжок. Тепер нам потрібно розігріти котел до 60 градусів. Ставимо на котлі температуру 60 градусів. Та за білою шкалою ставимо 60 градусів на регуляторі тяги. Далі закріпляємо ланцюжок до піддувайла і натягуємо ланцюжок так, щоб піддувайло було відкрите на 1-2 мм. Після чого переводимо котел на температуру 70 градусів і чекаємо нагрівання котла. Піддувайло повинно закритися саме. Все, ви впоралися і встановили регулятор. Варто так само сказати, що регулятор не особливо потребує догляду. Але не забувайте чистити сам котел та перевіряти, чи справно працює у вас піддувайло.